Вірність Хатіко. Скорочено. Напевно, немає такої людини, яка не чула про Хатіко. Розповідь про цього дивовижного пса з породи Акіта Іну розчулює і зворушує до сліз. Це особлива історія собачої вірності, нескінченної надії та безмежної любові. Історія про те, що наші чотирилапі друзі чуйні і безкорисливі. І попри все, готові чекати нас вічність. Дозволь, я розкажу тобі про Хатіко. Я назву тебе Хатіко восьмим. Як добре, що ми зустрілись. Нещодавно я втратив свого вірного друга. Гірко, що собачий вік такий короткий. Але ти житимеш довго. Обіцяєш мені, Хатіко? Маленький песик мало що зрозумів зі сказаного. Він був іще зовсім крихітним, а його досвід спілкування з людьми мізерним. Та чомусь тієї миті Хатіко захотів залишитися з цим чоловіком, що мав світлий погляд і неймовірно теплі лагідні руки, які вміли ніжно гладити собачу шерстку. Цуценятко Хатіко відразу ж полюбило свого господаря. Він сподобався йому вже тієї миті, коли той узяв його на руки. Почуття безпорадності, яке невідступно супроводжувало маленького песика від рідної ферми, відразу ж зникло. Щойно той лагідно заговорив до нього. Так, безперечно, Хатіко сумував за своїм звичним домом на фермі, де він насправді так мало провів часу. Щойно навчився їсти з мисочки, його колишній господар привіз цуценя у гамірне місце і передав на руки цього чудового чоловіка зі словами: «Вчителю, собачку породи Акіта Іну я хотів би подарувати вам, на знак вдячності. Завдяки вашим життєвим урокам я навчився бачити цей світ по-новому, а знання, які отримував від вас, навчаючись у факультеті сільського господарства, допомогли мені визначитись із майбутнім. Так я став успішним фермером і ось тепер маю чудову прибуткову справу для родини. Дізнавшись, яке горе спіткало вас, коли ви втратили свого улюбленця, я вирішив привезти живий гостинчик із власної ферми в Одатте. Мої собаки – добрі помічники та надійні друзі. Вірю, цей песик стане утіхою вам. Хоча й знаю, нікого не можна замінити бодай кимось. Але ж я не кажу зараз про заміну. Гадаю, можна розпочати нову історію дружби. Ось погляньте, вчителю, яке це неймовірне цуценя. Ви можете подарувати йому свою турботу і чуйність, натомість отримаєте щось значно ліпше – безмежну відданість і любов. Господар ферми поставив цуценятко долі, маленький песик кумедно задріпотів по землі, довірливо чалапаючи до рук професора, коли той присів навпочіпки, закликаючи його до себе. Коли ж цуценя ткнулося носиком у долоні свого нового господаря, професор радісно усміхнувся. І це була перша перемога Хатіко. У подальшому їх було безліч.
Хатіко любив бувати з господарем. Він супроводжував його скрізь і всюди – вдома, на відпочинку, на риболовлі, де-інде, і будь-коли був поряд з ним. Одного разу йому навіть пощастило побувати разом із господарем в Токійському університеті, де той викладав. Щоправда, це сталося через його неслухняність. Трішки підрісши, він якось подався слідом за професором на станцію Сібуя. Той, кваплячись, не помітив свого улюбленця, що поспіхом ішов слідом. Так уперше Хатіко подолав дорогу до залізниці. Коли ж господар сів у потяг до Токіо, угледів свого песика на пероні. Схопившись, узяв його із собою. Але в подальшому, після ранкового супроводу, наказував чотирилапому другові йти додому. Або ж сумирно чекати свого повернення на пероні. «Я певен, ти все розумієш, Хатіко», – лагідно говорив усміхнений професор, невміло картаючи свого улюбленця, коли той йшов слідом. «Ні, не можу більше брати тебе з собою. Ти бачив минулого разу й сам, що заняття всі звелись до гри з тобою. Ти настільки чудовий пес, що не можеш будь-кого залишити байдужим. Мої студенти так захопилися тобою, що їм було не до занять. А це зовсім не годиться, друже. Чекай мене на пероні. Коли я повернуся, ми неодмінно пограємося у саду. Розумієш?» Хатіко не смів ослухатися свого господаря. Він насправді був розумним і слухняним песиком. Тож надалі, слідуючи за професором, коли той їхав у місто в університет, проводжав його тільки до входу на станцію Сібуя і не далі. А потім повертався додому. Щоб рівно о 3-й годині дня знову поквапитися на станцію, зустрічати господаря з роботи. Коли потяг прибував із Токіо, всі пасажири звично бачили на пероні Хатіко, що чекав професора. Подивовані такою відданістю, містяни відтепер ставилися шанобливо не тільки до поважного Хідесабуро Уено, а й його вічного чотирилапого друга. Так тривало 1,5 року. За цей час Хатіко ніколи й подумати не міг, що може несподівано втратити господаря, але якогось дня той не повернувся із Токіо. Вірний пес марно чекав його на станції, сумним поглядом проводжаючи усіх пасажирів. Серед приїжджих людей рідного обличчя не було. Бідолашний Хатіко просидів на пероні до пізньої ночі, але так і не дочекався повернення професора. Черговий на станції, проходячи повз нього, не стримав зітхання. «Бідолаха, ти, мабуть, не знаєш, що у твого хазяїна Хідесабуро Уено стався серцевий напад». І він раптово помер. Лікарі не змогли врятувати професора. Додому він уже не повернеться. Не жди його більше. Хатіко не вірив почутому. Він знав своє. Рано чи пізно його господар мусить таки повернутися на станцію. Отож вірний Хатіко заповзято вірив у повернення свого господаря. З дня у день він ходив на станцію розумними очима, обводячи щоранку й щовечора поквапливий натовп людей на пероні.
Повз нього щодня байдуже проходили пасажири, от тільки дорогої людини у натовпі все не було й не було. Розчулені торговці підгодовували його рибою, захоплюючись його наполегливістю, а залізничники стежили за тим, аби собаку, що став неодмінним атрибутом пристанційної площі, ніхто не ображав. Осиротілий пес знехотя повертався додому, даремно сподіваючись, що раптом застане свого господаря у дворі. Та щойно наставав ранок, надія поверталася. Хатіко приходив знову на станцію, терпляче сподіваючись на диво. Минали роки. Про Хатіко з часом дізнавався увесь світ. Люди були захоплені його вірністю. Про цього дивовижного пса писали газети. Заради нього на станцію Сібуя приїздили туристи, аби на власні очі побачити живе втілення відданості. А Хатіко не зважав на це. Його не цікавила слава. Єдине, чого він хотів, аби його господар усе-таки повернувся. За 10 років розлуки він так і не забув його. Він так і стоїть на пероні дотепер, вірний пес Хатіко. Якщо вам цікаво було слухати історію про Хатіко, напишіть в коментарях, чи є у вас чотирилапі друзі, чи вірні вони. А ще ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і поширюйте відео.